Я народилася на Полтавщині, тому у мене ніколи не було навіть думки про те, що про це може хтось не знати. Тому що завжди, коли збиралися бабусі, а до речі, тоді завжди збиралися, як казала бабуся, якщо ні в кого не було чогось їсти, хтось приніс огірок, а хтось приніс хлібину, кусочок, шматочок, що в кого є. Але завжди говорили, в них був водорозділ такий, це було до голодовки чи після голодовки. Тобто в них це було на рівні з війною, до війни чи то після війни, до голодовки чи після голодовки. І в мене дуже багато цікавих історій, я їх записую, тому що я їх почала записувати з дитинства. Наприклад, як залишилися живі, моя мама як залишилася жива. Була корова, і дід щоночі приганяв її додому з лісосмуги. Це такі лісосмуги в полі, а село степове, таке на село Новоселиця, дуже степове рівне. І тому він корову тримав цілий день в лісосмузі. Вона навіть не мукала, тому що забирали все. А потім вночі приганяв, бабуся доїла корову, поїла дітей, і вдосвіта ще він знову відганяв. Отак залишились живі. Другий дід Іван, той придумав, був мішок зерна, який не встигли. Каже бабуся, прийшли, забрали все. Квасолю, картоплю, 5 дітей малих у хаті. Прийшла трійка з району, приходили і ніхто нічого не питав. Забирали все. Це не потрібно було для того, щоб вивезти. Ясно, що на Полтавщині така земля, що хоч на хліб намазуй її, і люди б залишились живі. Залишився б буряк, гарбуз, люди би не повмирали, але отак забирали штучно все це. І дід що придумав? Полова, кілька мішків полови, і він туди засипав зерно, так от розмішав. А потім, коли вони прийшли перевіряти, стали туди лізти, попробували мішки, вони порожні, а останній мішок був відкритий, там зерна не було. І оце, дякуючи цьому, бабуся вночі там іде якось просіювала і пекла, поки, як папі було тоді 11 років, і папа каже, я пам'ятаю, що заставляла мене бабуся їсти кропиву. Варили воду, потім птички почали нестися, гнізда знаходили, несли отак в картузі, щоб що-небудь принести своїм молодшим. Тобто це був жах, просто жах. І тому найголовніше, щоб це діти пам'ятали, щоб це не померло разом з нами, щоб це залишилося в пам'яті дітей.
Я народилася на Сумщині, і Сумщина це була частиною, великою частиною Голодомору спланованого. Сумщина – це край селян, людей трудових, які працювали, які мали хліб і все. Але коли почався голод, коли забрали, до речі, у мене є поема «Голодомор», в якій я пишу зі слів моєї мами, яка розказала, як у нас в селі що відбувалося. У нас під час війни, за час війни не повернулося з фронтів 454 людини.
За грудень 32-го року, січень-лютий 33-го у нас померло 1997 людей. В селі відкрито меморіал <clears throat> жертвам Голодомору, і там на 17 плитах прізвища людей, і там по родах, наприклад, Бондаренки, 15 людей, починаючи від 90-літньої людини, дідуся, мабуть, і трьохрічної або триденної дитинки, або трьохмісячної. Оце так цілі роди виписані на цих дошках. І дивишся, що ці роди вже тисячі років ішли, йшли, йшли і зупинилися ось в цей час, розумієте? Голодомор – це привнесене, звичайно, штучно. Ми знаємо, що як у селі робили села чорних дощок, коли люди не здавали все. Сьогодні сказали здати по 10 пудів, потім приходили через тиждень по 5 пудів, а далі приходили ще просити, а в людей вже немає, десь заховано на те, щоб посіяти і вижити. Так вони забирали все те, що було посіяно, заховано на те, щоб посіяти на майбутній урожай. І забравши все, вони, звичайно, залишали людей голодними і вмирати. У нас багато лісів і лугів біля річки Сейм, і на лугах ріс часник, дикий часник. Так от сповзалися люди, всі звідусіль їли цей часник, казала мама, там просто лежали всі, мертві, всі абсолютно, наївшися цього часнику. А що вже собаки і кішки, що все там було, все з'їли, абсолютно все. І ще у мене хотілося б звернутися до нашої влади, яка нас взагалі ніколи не почує, не зрозуміє, але і до народу треба берегти пам'ять оцього роду. Вчора я була, мене запрошували до технікуму одного коледжу, і студенти слухали, слухайте, так уважно, що передати, що муха пролетить, їм це було цікаво. І потім, коли я вже виступила, коли ми подивилися фільм, діти просили, ви такого це не часто буває, залиштеся, будь ласка, ми ще хвилин 15-20 говорили, розумієте? Молоді це цікаво, вони хочуть, щоб життя у них змінилося, щоб не було війни, щоб не було цього такого голоду, щоб вони не дійшли до того, щоб вони врешті-решт залишилися живими і щоб вони народили нам нащадків, розумієте? Для молоді це дуже важливо, бо сьогодні іде межа між тим, чи бути нам, чи не бути, розумієте? І тому хочеться, от ми сьогодні прийшли зранку до тих могил, до яких ніхто не ходить. Влада їздить до пам'ятників, несе куплені за наші гроші квіти кладе. А ми от самі прийшли, бачите, хліб принесли, принесли калину, принесли свічки. Ми зараз покладемо, помолимося за цих людей. Тут могили, ви ще побачите, це могили, де справді померлі люди під час Голодомору.